Друзі, всім привіт! Сьогодні прогноз для Терезів на жовтень місяць. І цей прогноз у мене сьогодні буде трішечки в новому форматі, тому що я беру не одну колоду, а дві. І будемо дивитися загальну енергію місяця, на що звернути увагу та що буде відбуватися в особистому житті. І так, загальна енергія місяця. Дивимось. Так, Терези, у вас це туз жезлів. Туз жезлів – це завжди про нове. Це може бути початок нового проекту, початок нової кар'єри, можливо, ви перейдете на нову роботу, або почнете нове навчання, наприклад, або взагалі відкриєте свій бізнес. Але дивіться, туз жезлів нам завжди говорить про те, що ініціатива завжди в наших руках. Тобто, якщо вам щось здається, це не просто так, це завжди за ваші заслуги. Тому ініціативу потрібно брати в свої руки, хватати цей шанс і починати вже щось з цим робити. Тобто не прогавте ось цей шанс, який вам буде випадати. А далі дивимося, на що ж вам звернути увагу. Так, а у вас тут колісниця говорить про те, що у жовтні місяці, Терези, ви берете кермо свого життя в свої руки. І знову ж таки, вам випадає шанс почати все спочатку, щось нове, якесь оновлення в вашому житті. І ви вже знаєте, куди вам рухатися. Тобто вам потрібно тільки сісти за кермо і почати рухатися. А це не про пасивність, це про активність. Ви повинні брати цей шанс і рухатися. Що у нас відбувається в особистому житті? А в особистому житті у нас король повітря. Король повітря говорить про те, що якщо, Терези, у вас немає стосунків, то у жовтні місяці ви можете познайомитися з людиною, яка буде досить такою, знаєте, як інтелектуальною, розвинутою. Вам буде дуже цікаво з нею говорити, тобто спілкуватися. Ваше спілкування може затягнутися, і це більше, знаєте, про таку якусь духовність, коли людям просто цікаво говорити. Це не про романтику, не про якісь теплі відчуття, не про пристрасті, не про флірт. Це саме про якусь таку от, коли цікаво інтелектуально. Ця людина, до речі, може стати вашим досить хорошим другом. А якщо ви в стосунках, то це про те, що нарешті в жовтні місяці ваші розмови перейдуть в трішечки серйозніше направлення. Тобто ви можете обговорити якісь плани з вашим партнером на майбутнє. Можливо, це час, коли перед вами нарешті постане якась розмова серйозна, яка раніше назрівала. І знову ж таки, це не про якісь там, знаєте, як емоційні качелі, да, коли вас просто штормить, це саме про таку от раціональну, логічну комунікацію з вашим партнером. Тут в жовтні місяці ви можете багато питань, які стояли у вас із своїм партнером на якійсь паузі, ви можете їх вирішити. До речі, це про серйозність і про те, що, можливо, наприклад, час перейти ваші стосунки зробити, наприклад, офіційними, або з'їхатися разом. Тобто це щось таке, що дасть вам новий поштовх, тобто у ваших стосунках. Щось таке, що принесе ясність, розставить всі крапки над «і», вам буде зрозуміло. Тобто ви побачите, як далі рухатися з цим партнером. Ось так ось.